Я вчора хотіла попити каву, беру свою баночку чарівну, а вона пуста. То я відразу замовила 25 каву. І рівно доба, і кава приїжджає. Ну, буває 2 доби, як там загружена Нова пошта. Так що зараз я їду за кавою, і ми з вами будемо смакувати. Ця осіння хандра, вона так діє на людей, але коли ти вранці встаєш і випиваєш чашечку кави, трішки легше. Сьогодні я просто якось зівака зіванула з цією кавою. Ну, добре, добре, що замовила, і вона вже прийшла. Батька пам'ятала, але кава ціла, десь прижали там, мабуть, багато було. Так, сьогодні у мене різновид арабіки, слива, шоколад, вишня, червоні яблука. І отака, дивіться, кава натуральна смажена в зернах. Так, що у нас тут? У нас тут різновид арабіки, липовий цвіт, чорна смородина, памела, акція, о, <laughs> акція, акація. Я сьогодні відкрию оцю. Тут щось написано Milk, Perfect Witch Milk. Це можна заварити фільтр, видите. Але я заварюю і так смачніше. Я називаю гейзер. Але я заварюю просто в чашці. Тому зараз я беру пусту цю баночку, яку я не догледіла, зовсім пуста. І піднімаємо собі настрій разом з круасанчиком. Зараз заваримо і вас запросимо. Скажу, що ви можете тримати прямо в цьому пакеті. Є такий повітряний фільтр. Я відкрила, боже, який же аромат! Який аромат, я вам не можу передати. Як вам показати краще каву? Отак от її видно. Бачите, ті домішки, про які я вам казала. Ой, ну це просто, просто смакота. Я вже скучила за цією кавою. У нас родина з 3 осіб, але мама п'є дуже-дуже-дуже таку ріденьку. Нам з чоловіком цієї 2 пачки вистачає на місяць, не більше, тому що дійсно кава дуже смачна. Зараз заварю. Просто в чашку, я без цукру п'ю. Берете самі, я беру чайну ложку, тому що дуже густе я не п'ю. І прямо з кулера наливаю водичку. Мішую. Нехай 5 хвилин завариться. Можете додавати молоко, можете вершки. І смакуємо. І вам бажаю теж гарного настрою. А кава дійсно піднімає настрій. 25 Coffee Roasters. Отака. Будь ласка, замовляйте. І не бійтеся. Майже вже 2 роки я п'ю цю каву. І вам рекомендую.